Друзі, усіх вітаю! Знову нова орхідея. Це наша хвороба, від неї важко вилікуватися. Спочатку купила, потім швидко зробила, а потім подумала, що варто було для вас зробити наглядне відео. Отже, вже зима, вже холодно, світло вимикають. У магазинах з орхідеями, відповідно, знижується критична температура. Зайшла, помітила відквіташку. Залишалося на ній дві квіточки. Хоч вона й рожева, рожевими орхідеями не дуже нас подивуєш, орхолюбів вишуканих. Але вона мала дуже гарні якісь такі рожеві квіти, вони великі, переливалися якимось таким золотистим кольором. Я навіть не зустрічала таких. Подивилася на горщику, навіть сорт вибитий, якось називається, якщо це назва, Каріон. Але я не знайшла в інтернеті ніде такого. Можливо, це щось нове, можливо, якийсь відомий сорт так називає цей виробник. Бо ж так буває, що сорт один, ми знаємо його під одною назвою, а його вирощує певний виробник і називає його зовсім по-іншому. Ось, принесла я його. І помітила на листочках мокрі плями від переохолодження. Не порола гарячку. Він простояв у мене чотири дні. І все ж таки прогрес мокрих плям ставав чимраз помітніший. От один листочок. Спочатку, як тільки я зняла з нього мішечок з рослинки, цього не було видно. Це було ледь-ледь. Ось бачите, тут мокра пляма. І листочок став одразу жовтіти. Це нижній листочок. Наступний листочок був ще гірший. Я не ризикнула його залишити. Ось тут видно ось таке коричневе, мокре. Дивіться, навіть при натисканні волога виділяється. Цей листочок особливо критичний, тим більше він ось тут хворий біля своєї основи. І третій листочок, який мені було найбільше шкода різати, думала, а раптом, а раптом. Ну, раптом не буває. Ось так вона виглядала. Дуже мені його було шкода. Але ж дивлюся, ось, гляньте, мокрі плями. Знову ж таки, які ведуть до основи.
Я ризикнула і зрізала усі три листочки. Як це мені не було жаль. Подивіться, яка коренева система. Чудова коренева система. Я ледь-ледь сюди добралася до шийки кореневої, трошечки зняла торфяний стаканчик, дивлюся, що коренева шия в досить непоганому стані. Тут були два стебла, на одному ще залишалися квіточки. Ну, а цей листочок виглядає начебто здоровим. Будемо боротися за нього. Гірко, звичайно, що орхідеям тепер дуже важко доводиться у цей холодний час. Гірко, що багато безвідповідальних продавців, які їх і заливають, і переливають, і не дивляться за ними, і ставлять у найхолоднішому місці у крамницях. Ну що, подивимося, що з цього буде. Будемо доглядати. А вам, мої друзі, порада бути обережним у цю холодну пору. Звичайно, це шляхетно дуже рятувати рослинки, але ми не можемо порятувати усі орхідеї на світі. Тому, як бачите, що продають, так би мовити, сміття, краще не беріть собі проблем. До нових зустрічей! Дякую, що були зі мною.